Всіх вітаю, друзі! Що в нас цікавого буде на огляді? Це в нас такий міні-павербанк з AliExpress з назвою Flow mini на п'ять тисяч міліампер. Дуже компактний, маленький, так що буде цікаво, ви підписуйтеся. Ми погнали до огляду, тесту та розпаковки. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, як зазвичай, з самого початку трошки історії, цей міні-павербанк прислав мені на огляд мій підписник. Дуже велика дяка тобі, Максим. Дивіться, цей міні-павербанк він замовляв на AliExpress, яка зараз на даний час його ціна. Ми сьогодні глянемо, провіримо і, звичайно, розбираємося, чи вартує такий гаджет купляти, чи ні. По п'ять тисяч міліампер це зовсім мало, в чистому я не знаю, скільки він видасть. Ну, сьогодні ми це все провіримо, я вам все відео покажу, скільки він реально видасть ємності, які протоколи, що він може і так далі, які його габарити. Ну що ж, погнали до розпаковки. Дивіться, по характеристиках його габарити тут вказали. Е, в нас є е, роз'єм ю ес бі сі, порт ю ес бі сі, модель його е, ес пі нуль дванадцять, п'ять тисяч міліампер, тобто вісімнадцять ват годин, і тут тире написали сімнадцять шістдесят чотири ват години. Е, в дійсності чистими він має видавати дві тисячі вісімсот міліампер, але при скількох, може, на самому павербанку, зараз ми глянемо. Що в нас тут написано? В нас ю ес бі сі порт, який заряджається, заряджає цей павербанк п'ять вольт два і чотири ампера. І вихід у нас п'ять вольт два і чотири ампера, ю ес бі сі п'ять вольт два і чотири ампера. Добре, упаковочка класна, презентабельна, можна навіть і на подарунок спокійно. Дивіться, в нас iOS і Android, тобто в нього є перехідник, оця шняга знімається. Зараз я вам покажу, в принципі, дуже цікавий гаджет і він вартує уваги, це я вам даю сто відсотків. Дивіться, давайте розпакуємо акуратненько, щоб Максиму не порвати цей коробок. Хоча ми зараз цим плівки будемо розпаковувати і все. Е, так, дивіться, в нас інструкція, мануал по стандарту є. Е, ну, інструкцію, що тут читати? Там лед підсвітка, тобто індикація і так далі. Ось в такому коробку, кажу, дуже презентабельно е, він е, це і поставляється, така коробочка гарна. Давайте ми відставимо, е, розпакуємо його, звичайно, з плівки. Отак. Хопа. Красота. І що я вам зразу хочу сказати, е, хто знає, той знає, той зразу з вигляду зрозуміє, що тут у нас стоїть акумулятор формату двадцять один сімсот. В цьому корпусі, і тут у нас стоїть плата, яка заряджає і видає. Е, тут у нас є індикація, кнопочки. Фішка цього е, павера, зараз я вам покажу прикол. Тут в комплекті, бачите, є ось такі перехідники. Є навіть заглушечки, дивіться, тут у нас стоїть Type-C. Якщо я хочу Lightning, Будь ласка, можете собі ставити Lightning. В нас захід йде сюди, дивіться, воно ось так відщолкується. Тут у нас є Type-C на вихід. Ви можете прям шнурком заряджати, тобто без перехідника можете прям до телефону ставити і заряджати. Наприклад, от я ставлю е- сюди Type-C Lightning, такий от перехідничок, бачите, він Г-образний під дев'яносто градусів. Беру свій iPhone, вставляю, ось так, і він у нас заряджається. Так можеш ходити, він нормально тримається. Я б не сказав, що він сильно габаритний, але ну, випасти він не випаде, навіть при трусінні. Е, телефон у нас заряджається, все супер. Непогано. Хочете Android? Вставляємо. Кажу, можна навіть шнуром. Звідси шнур сюди зайде, я думаю, спокійно. А ну, зараз візьмемо якийсь шнурочок. Такий от товстий, бачите, я вам зразу показую всі нюанси, не зайде. Бачите, оце товстий дріт. Давайте ще один візьмемо. Це у мене ще товстіший. А ну, давайте ось такий візьмемо. А такі от тоненькі зайдуть спокійно, бачите. Ну, звичайні стандартні, як ви бачите, заходять тоненькі, грубі, товсті двісті сорок ват сюди не заходять. Також, як ви могли замітити, оцей шнурочок, він у нас йде, походу, на якомусь магніті тут. Бачите, тут у нас навіть магнітик є, що воно тримається. Це в нас шнурочок, що ти можеш його переносити, і це в нас йде і сама зарядка. Ви берете так, витягуєте і сюди його заряджаєте. Давайте ми також почитаємо лопаточкою характеристики, що він чистими може видати. Ну там писало, е, скільки у нас писало, чистими він дві тисячі вісімсот, і то я думаю при двох амперах. Е, так, дивіться, п'ять тисяч міліампер, все це ж саме, що на коробочці. Вихід у нас е, п'ять вольт два і чотири ампера, е, ю ес бі сі, дванадцять ват максимум. Бачите, пише дванадцять ват максимум. Е, добре бачите, і чистими, а от, бачите, чистими не пишуть при скілько, при якому струмі. Ну, ми будемо тестити там два ампера. Стандартно він буде видавати, два і чотири ампера, я думаю, навряд він буде видавати. дві тисячі вісімсот міліампер. Ну, це трошки маловато, але дозарядити телефон, повірте, вам хватить. Якщо там в критичній ситуації ти маєш з собою його в сумочці, і він досить легенький, можна з собою носити, ти навіть цього не будеш відчувати. Коротше, дві тисячі вісімсот до три тисячі міліампер, якщо він видасть, це буде нормально. І кажу, якщо його навіть розібрати, його можна навіть спокійно перепакувати, тому що я думаю, він спокійно розбирається. Отут є закльопочки, і тут двадцять один сімсот акумулятор собі замінюєш і далі ним користуєшся. Ну, класний гаджет, я вам чесно скажу. Зараз багато в коментарях напишуть: Вова, та що там дві тисячі вісімсот, що за фігня? От просто банальна ситуація, є в людини там, наприклад, Android, треба дозарядити, ти його дозарядив. Є, ви скажете, магнітні зарядки, в мене на огляді, зараз вам покажу, які. Ось такі от магнітні зарядки. Ці магнітні зарядки не всі телефони підтримують, бюджетні таких зарядок не підтримують.
Тобто MagSafe це в iPhone і безпровідна зарядка це в Samsung. Я не знаю, як там Huawei, може їхній флагман, якийсь Oppo, Vivo і так далі, чи підтримують. Ну, якщо ти купив звичайний за п'ять-шість тисяч, там до десяти тисяч смартфон, там Android, я думаю, там нема магнітної зарядки, і цей павербанк реально виручить. Добре, давайте ми підемо по протоколах, провіримо цей павербанк, дамо йому навантаження, спочатку його дозаряжу до кінця, як має бути. Провіримо протоколи, пульсації, що він видає, дамо навантаження і на ємність, звичайно. Погнали. Так, дозарядив я цей павербанк до ста відсотків. Бачите, ось у нас індикація світить, все супер. Давайте ми оцей хлястик сюди заберемо. Е, також заглянемо на AliExpress, я вам покажу ціну, скільки коштує і так далі. Добре, лопаточку відставимо. Давайте ми спочатку подивимось пульсації. Бачите, ось такі от е, шнури сто ватні, тоненькі, я можу спокійно через шнур е, його заживити. Бачите, він заживився. Підключаємо до фнірсика. Е, Спочатку ми почитаємо пульсації. Ану, заживиться. Давайте ми запустимо. Так, cancel. Давайте пульсації на холостому ходу сорок сорок один, це супер. Ну, три ампера сенсу тут нема включати. Ми включаємо один ампер. Дивіться, які пульсації шикарні. Це бренд. двадцять п'ять, двадцять шість, це просто шикарний результат. Давайте два ампера. два ампера він тримає спокійно. Пульсації шістдесят, бачите, шістдесят п'ять, так що супер. Питань нема. Ну, давайте дамо йому навантаження, а потім почитаємо протокол. Почнемо ми з одного ампера. п'ять вольт в нас видає, чи нема просадки, чи чистими. Давайте навіть я нуль сім ампера. Поїхали. Дивіться, п'ять вольт тримає, три і вісім ватта видає, супер, крутимо в один ампер. Спокійно. один ампер є, як ви бачите, також просадки нема, п'ять ватт видає, також, чекай, тихо, еф ікс тут перезавантажується оцей шнур. Е, ще раз запустимо, один ампер. Тут також, бачите, на ваттметрі, тут показує навіть шість ватт. Тут показує п'ять ватт, і тут у нас показує п'ять і два ватта. Супер. Добре, ставимо більше півтора ампера. Пишуть, що два і чотири, провіримо, звичайно, два і чотири. Так, півтора ампера. чотири дев'яносто п'ять, чотири дев'яносто дев'ять. вісім ватт видає. Ну, і так як я казав вам в відео, два ампера він буде нормально видавати. Давайте помаленьку крутимо. Так, в нірсі тихо. чотири і дев'ять це ще норма, в принципі. Ну, десять ватт. десять ватт, два ампера. чотири дев'яносто три. Бачите, десять ватт. І тут на цьому десять-одинадцять ватт на ваттметрі також моргає. два і нуль два ампера. Далі крутимо до два і чотири. чотири і дев'ять ще тримає. одинадцять ватт тримає. два і два.
два і три. Ну, чотири і вісім вольта. чотири і вісімдесят вісім, ну можна сказати чотири і дев'ять. Ну, плюс-мінус. Ну, для такого маленького павербанка, повірте, нормально видає. Нормально, плата нормально. два і чотири, одинадцять ватт, дванадцять ватт. дванадцять ватт видає. Давайте два і п'ять вліпимо. Та він два і п'ять видасть. Ну, звичайно, зараз, якщо буде нижче чотири вольта, фнірсик вирубається і це електронне навантаження вирубається. Що, вліпимо три ампера? чотири і шість, два і шість ампера, два і сім, зараз вирубається фнірсик. Давай, є, вирубався. Ну, три ампера може витягнути. Ну, але там буде напруга нижче чотирьох вольт. Це вже нічого не буде заряджати. Ну, ви зрозуміли, два ампера, тобто десять ватт, та тихо будь, буде все це діло видавати. Так що, давайте тепер почитаємо протокольчики, що може. Запустимо ще раз. Індикація в нас ще сто відсотків. Зайдемо по протоколах. Е, так, сюди, сюди. І почитаємо, що видає наш павербанчик. Вони там протоколи взагалі зовсім не написали. Там буде зараз Apple два і чотири ампера, он бачите, і B C півтора ампера. Все, тут більше нічого не буде. От реально, це звичайний простецький павербанк, який, я ще раз повторююсь, виручив в любу минуту навіть на дві тисячі вісімсот міліампер. Це досить нормально. Телефон, ну, можна сказати, якщо телефон вам має на п'ятдесят відсотків, вам телефон зарядить. Ну, от сто відсотків на п'ятдесят відсотків зарядить. Добре, що, по протоколах ви побачили. Давайте ми ще зайдемо на AliExpress, зараз я вам покажу, і кинемо його на тест на ємність, чи в дійсності він видає. Зайшов я на AliExpress, сімсот двадцять шість гривень. Ось такий, сімсот двадцять шість. Ну, от колір вибираєш грей, сірий, white, білий або pink, розовий, розове золото. Ось так. сімсот двадцять шість гривень, я думаю, зі скидками там за шістсот гривень можна взяти. Ось такий павербанк по відгуках також давайте почитаємо, що люди пишуть чотири і сім. сім українських від-, відгуків. У нас топ, суперклас, люди пишуть, топовий і суперкомпактний. Е, все супер, п'ять зірок, п'ять зірок. Так що непогано, бачите, відгуки хороші. Е, посилання я на нього залишу, звичайно. Хто захоче собі отаке компактне рішення, я кажу, для дівчат маленьку сумочку, отаке от просто малесеньке рішення, дуже супер. Добре, ставимо його на тест, зараз я його дозаряджаю і подивимось, що по ємності видав. Погнали.
Так, по ємності видав наш міні-павербанк дві тисячі сімсот сорок три міліампери. Трошки менше на п'ятдесят міліампер, чим заявив виробник, але в принципі це в нормі. Розряджав я струмом його п'ять вольт, тобто і два ампера. Чекайте, бо я ще раз запустив.
Показую. Пройшло година двадцять дві хвилини і е, два ампери. Ще раз показую. дві тисячі сімсот сорок три, година двадцять дві хвилини і розряджав я струмом два ампера. Якось так.
Ну що, все ви самі бачили, скільки видав павербанк. Ну, тобто там тих п'ятдесят міліампер не довидав, ну це нормально. В принципі, всі характеристики тут правдиві. Ну, тобто вони пишуть два і чотири ампера, ну він два і чотири ампера тут трошки неправда, він не видасть. Тобто він два ампера видає при п'яти вольтах. два і чотири видає, але там вже немає п'ять вольт, там вже є там чотири і сім, чи скільки там було чотири і шість вольта. Якось так. В загальному, що вам сказати, ще раз повторююсь, для тих людей, в кого є, немає магнітної зарядки на телефоні і так далі, класна, крута штука, компактна. Для дівчат в сумочку маленьку якусь там, <laughs> навіть хлопцям собі в бананку кинув, воно дуже компактне рішення, можна повішати на штани, як брелок носити. Собі поставив перехідник, який тобі потрібен, там Type-C чи який, ось так. І, і супер, і носиш. Загальні враження в мене позитивні. Штука реально класна, робоча. Можна цей павербанк спокійно брати, і до того ж, коли висадиться цей акумулятор, можна перепакувати на другий. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.